Як впливати на ухвалення рішень та БутиПочутим? В Південному відбувся форум для молоді. Захід пройшов у малій залі П К «Дружба» двадцять шостого серпня. Під час зустрічі учасники обговорювали основні потреби сучасної молоді та засади молодіжної політики.
Існує велика кількість інструментів, які молодь може використовувати. Зокрема, про них ми і будемо говорити сьогодні. Існує так звана драбина Харта, це методика залучення молоді. І інколи наша влада на всіх етапах свого розвитку використовує молодь як декорацію, як маніпулятивний інструмент. А ми будемо говорити про те, як молоді дійсно бути не просто ширмою в політичному і громадському житті, а заявляти про свої амбіції, про свої плани, висувати свої ідеї, обґрунтовувати їх в контексті забезпечення ресурсної бази і таким чином бути почутою. Ми можемо спостерігати на всіх етапах національного державотворення, що до молоді було певне інколи скептистичне становище. Але хочу сказати, що перебуваючи на різних заходах, потрібно ось плекати у свідомості керівників органів публічної влади, що молодь – це не те явище, яке створює додаткові проблеми, а молодь – це те явище, яке робить додаткові ресурси. Адже ми зараз можемо споглядати велику кількість громадських організацій молодіжного напряму, які беруть участь у грантових заявках, виграють їх і таким чином ресурси додаткові залучають у свою рідну громаду. І тут потрібно працювати ще у цих воркшопах і тренінгах ще з керівниками, які очолюють різноманітні структурні підрозділи в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади. Адже дійсно від них залежить, чи створять вони сприятливі умови для того, щоб молодь у конкретній громаді була розкрита, почута і була рівноправним творцем і реалізатором тієї молодіжної політики.
До тренінгу долучилася активна молодь віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Учасники взяли участь в інтерактивних завданнях. Молодь розділилася на дві групи. Вони визначали найбільш та найменш актуальні галузі для молодих людей. Обговорення було жвавим, кожна група аргументувала свою позицію.
Нам давались молодіжні запити, скажімо так, і ми мали їх поставити у тому порядку, який, який є найактуальнішим для нас зараз, від найменшого до найбільшого.
Що зараз для молоді найактуальніше?
А якщо говорити про наше місто, то це освіта. Щоб здобути комфортно вищу освіту, визначитися і по приїзду назад, наприклад, тому що у нас освітні заклади вищі, вони тільки в Одесі, щоб ми могли тут працевлаштуватися.
Я дізналася ну, більше про молодіжну політику. Я знайома з нею з табору НУМО, але ну, це ще більш поглиблення, більше занурення, і я розумію, які в мене є права як в члена молодіжної ради та, ну, як я зрозуміла це, і як просто в громадянина своєї е, держави. Все зрозуміло, дуже цікаво слухати, просто вау. Цікаво слухати людину, в якої очі палають цим і яка розуміє, що вона робить.
Заходи для молоді проводять в межах спільного проєкту ЮНІСЕФ та ГО «Десяте квітня». Такі зустрічі відбуваються раз на тиждень.
Проводимо ці заходи для того, щоб молодь була більш свідома, розуміла, до кого можна звернутися і що взагалі, якщо ви маєте якісь бажання, маєте якісь ідеї, то ви можете е, знайти, як так сказати, необхідні контакти так само, бо ми всі знайомимось, ви так само знайомитесь, дізнаєтесь, до кого можна звернутися для вирішення своїх проблем е, або ідей. З приводу того, хто в нас зараз є на заході, ну, по-перше, це наш спікер, який приїхав до нас з Миколаєва, плюс члени нашої громадської організації десяте квітня і активна молодь нашої громади. Це активна молодь, яка ходить в молодіжний простір, яка ходить на більшість заходів у нас в громаді, насправді. У нас багато активної молоді, і так само, як багато заходів.
Більше про тренінг дивіться у програмі «Життя міста».